Господу 28 квітня 2024 року, у вербну неділю, свято входу Господнього до Єрусалима, блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій, звершив божественну літургію у і Києво-Печерській лаврі. Святкове богослужіння за участі предстоятеля Української православної церкви відбулось у храмі в ім'я преподобного Агапіта Печерського. Блаженнішому владиці співслужили керуючий справами Української православної церкви Митрополит Бориспільський Броварський Антоній, Митрополит Васильківський Осаф, Архієреї Української православної церкви, духовенство обителі та гості у священному сані. Же кресут в в грядет Вадирусалим, я жеваю двинники, и заретенимый звуку васана благословен гряды, во имя Господне, Царь Израиля, обрежет Иисуса, слег все день на ней, я коже исписанным. Після читання святого Євангелія блаженніший архіпастор звернувся до вірян зі словом проповіді. Нехай Господь допомагає нам, дорогі брати і сестри, щоб ми в своєму житті пам'ятали, що смирення возносить людину, гординя принижує людину і нищить її. І щоб ми Намагалися, наскільки ми можемо смілятися перед Богом, Смілятися один перед одним, як перед носителями образу Бога. Щоб ми старалися в молитві, в подячній молитві, в покаянні молитві хвалити Бога, благодарити Бога за все, що Бог нам дає. І тоді, Божа благодать, буде допомагати нам долати всі труднощі, які у нас зустрічаються на нас шляху земного життя. І допоможе нам війти в то Царство Небесне, яке Господь подарував людству, коли Господь творив людей, яке Господь повернув людям, коли вони його зубили через гріхопадіння, своїм преславним Воскресінням у Христі Ісусі Господі нашому якому одна слава честь і поклонення, нині безконечні віки. Аміна сугубікти нії піднесли до Господу особливі прохання про мирну українській землі і позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих хто у і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. У молитві після їх тень її блаженіший попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь мудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Я сподіваюся, висповняю пророчі пророчіствує монаха Петра, і подякона, водякона, помолився обоєм, прийде до нього благодать всі свята Блаженніший митрополит Онуфрій звершив дияконську хіротонію монаха Петра Штефанюка, студента першого курсу магістратури Київської духовної академії. Після літургії предстоятель та священнослужителі звершили чин славлення перед іконою входу Господнього до Єрусалима. Потім блаженніший владика прочитав особливу молитву з нагоди свята. Після відпусту архіпастер привітав вірян і окропив вербові гілки та паство святою водою. Всіх вас, дорогі брати і сестри, ще раз вітаю з праздником вхождіння Господа в Єрусалим. Нехай Господь, який колись війшов в славний город Єрусалим, війде в душу кожного з нас, принесе туди мир, спокій і Боже благословіть. Нехай Господь благословить землю нашого миром. З праздником! Осі, 15, вечора в